Доброго дня або вечора всім, з вами Метал Джаз, залізна імпровізація. Так, надумав перезняти трохи відео про враження за станок шість ер вісімдесят два Ш. Ну, перше враження, яке вага. Це є трошки недолік того станка в тому плані, що імпортні станки в таку вагу мали би ходи, ну, приблизно X був би метр, Y був би сорок сантиметрів, та якби тисяча чотириста, ну, висота від низу до шпінделя максимально, по-моєму, п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, отак от. Ну, висоти вистачає, а от не хватає тих ходів. Та якби вага і ходи. Оце є недолік. Перше. Друге. Друге, система змазки. Мені тут не дуже зайшла вона в тому, що от вона оце натискається наполовину, оце натискається повністю. А натискають один самий той плунжер. Просто відкривається один канал або інший. Оця йде змазування вертикалі, а оця йде ікс ігрек мажеться. Мажеться так погано, поки дойде. Ну, ліпше, коли був би лубрикант, так як шість ер вісімдесят один в горизонті. Отут лубрикантом крутиш такий є, і воно прокачується, видно, як тут всюди виходить. А тут трошки не то. Сюди чуть натиснеш, то там вже прям потоки лиють, буквально через п'ять секунд, а сюди тут треба тримати певну хвилину. Ну, тако я вже так запримітив. Ну, ліпше мені, коли є лубриканти окремо. От, і ти собі заливаєш масло в окремий бункер, і ти з нього забираєш. Бо тут постійно треба дивитись, бо воно ж масло викачує от з цієї консолі, і постійно мусиш пильнувати, і весь час треба підливати, підливати сюди. А там змазується коробка подачі, ця вся, гвинти, і виходить, що провтикаєш, воно буде масло для голодання на фракціони і так далі. О, і тепер третій. Шумність. От іменно ті фракціони, які отут от знаходяться в тому станку, вони шумні. Оце мені не подобається теж. Я фактично так пробігаюсь по тому, що мені не подобається. Станок шумний.
Вертикальна голова працює так файно, звук фірмовий. Ота вся частина. Оця коробка і мотор. Ну тут треба, скоріш за все, поміняти підшипники в моторі, і теж буде нормальний звук. А от коробка подач, ну це такий комбайн Нива, я би сказав. Ну, такий недолік. Третій. Ну, тепер четвертий недолік. Він полягає, той недолік, в тому, <clears throat> каже, що голова не має жорсткості. Е, вона має жорсткість, але якщо гострі фрези. Якщо от я от їхав і вона мені вже, чую, затупилася, то я не добрав. Не знаю, чи поки не видно на відео. Тут от видно, оцей перехід. Чуть-чуть трохи підтопилася фреза. Ну, якби був би це шість ер дванадцять або якийсь хекерт, він би дотягнув тою фрезою. А це ні, він досить відчуває, коли вже тупі, ну, затуплюються фрези. Не скажу, що сильно тупі, а затуплюються. От. Тоді йдуть вібрації, воно починає якось таке гудіти тут, сюди той гул передається на цю всю вертикальну консоль. Ну, неприємний такий звук, мусиш зупинити станок, і фреза каже: загостри або поміняй. Так, ну і наступний, мабуть, що це вже який четвертий недолік. Оце просто колосальний його недолік. Оце зміщення отих шпінделів. Між ними двісті міліметрів зміщення. Ну це капець, це є дуже зле, це є реально провал того станка великий. Та, позитив, що голова крутиться як-небудь, але от така робота, як в мене, бачите. І я, наприклад, вона має шістсот сорок. Оця фреза, вона біжить отут з краю. Ну і рахуйте, якщо вона йде тут ось по краю, це значить вісімдесят, рахуємо десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Ну, от десь можу дойти, зайти сюди. Так, якщо я нею обходжу в такому положенні, коли заготовка з краю стола, а ця вже не обходить, оця мені доїжджає отут. І все. Точніше, тут вона виїжджає отак, я помилився, а от сюди вона доїжджає отак. От в мене десь тут навіть є мітки, як вона ходить. Ну, а от, одна мітка, я от собі вставив. Оце мені треба оту заготовку змістити аж отак от.
Це у нас виходить сто п'ятдесят таких повних міліметрів. І це значить, якщо вона не зміщення сюди на сто п'ятдесят, то я, значить, отут сто п'ятдесят не доїжджаю. От десь отак от я горизонтом я не можу доїхати. І, в принципі, щоб обігти вертикальним і горизонтальним шпінделем, ну, то заготовка в габаритах на цей станок має мати не більше довжини по іксу п'ятдесят, п'ятсот міліметрів. Тоді ви обіжите і тим шпінделем, і тим можна обігти по контурі. А так то трохи ні. От в мене була робота, я от відрізав це дисковими фрезами, різав, різав дисковою фрезою на горизонті, а потім на вертикалі отак от підрізав фрезою, то зле було, я мусив зміщати заготовку. От. Спочатку різалось на горизонті, вона була посунута отак туди, а потім зміщав сюди. А коли зміщаєш сюди на бік, вона сильно стає на сторону і вже починають грати в ті перекоси стола, бо вага з'їжджає. Ну там, звісно, якісь сотки набігають, але ну, вже все-таки неприємно. Отакий недолік того верстата. А що подобається? Ну, добре, що хоч додумались дати отут ручку. Це добре. Ага, до речі, ще один недолік. Коли от цей лімб і цей лімб, вони не синхронізовані. В тому плані не синхронізовані, якщо ви пустите автоподачу або ускорений перегон стола, то цей лімб відключається. Він тільки працює, цей лімб буде працювати з тим, коли ви вручну крутите. От, наприклад, так як я от кручу вручну, і тоді буде там той крутитися, там видно. Рухається. От, просто треба зацепити її, буде. Опа, і буде видно. От. А коли включаєш автоподачу або прискорену подачу, то там от всередині оцей розблоковується, і він просто стоїть, він не крутиться, а крутиться тільки оцей. От. Ну і лімби тут такі специфічні теж, що вони не так просто не будуть крутитися, їх треба нажимати, вони ступінчато йдуть. По шестерні перебігають, отако переставляється. От, наприклад, нажав, і тоді ти його можеш провернути і в шестерню. А коли воно не співпадає тобі, то тоді ще оцею от міткою, от, вона ще теж крутиться, важко, але неї можна ще підігнати, підгонку зробити. От такий от. Такий короткий огляд цього станка. Ну, ага, що ще з доброго?
З доброго добре, що продублювали оцей от рычаг. От він. Я рухаю, він рухається отут. Це продубльовано. Дуже добре. Так, добре, що продубльовані кнопки. І тут, і тут. Що тут шпіндель включається, і тут перегон стола, і виключити. Так само і тут. Шпіндель включається. Це толчок. Шпіндель, от шпіндель включається, он перегон стола. От виключити. Оце зажим. Під цей от. Горизонтальний, але його немає. Можна буде колись зробити. Оце трошки включається так. Треба побавитись. Воно буває, як в радянських коробках передач. Мусиш толчком порухати, мусиш тим трошки поклацати, щоб там, ну, воно зайшло. Оці включаються дуже добре. Просто прекрасно. От доверху, бляха, він шикарний звук. Все класно переключається. Ну і то, що я казав, гострі фрези мають бути. І все. Тут от штифт є один, другий, третій. Це коли попадає на ноль і ти штифтиш. А коли треба змістити, оце відкручуєш, оце підтягуєш, штифт витягується, і ти тоді можеш, людина може собі вже міняти той кут. Як воно буде без штифта на куті, я ще не знаю по жорсткості. Ну, зі штифтом достатньо є. Головне, щоб були гострі фрези. Це все. От такий от шість ер вісімдесят два ш. Можливо, ця модель шість Т, вона була б тихіше. Можливо, в неї там фракціони не є такі шумні. Ну, не знаю, не скажу, не слухав. Але просто, наприклад, в порівнянні я мав перед тим корейця, я мав перед тим кореєць еф два двісті п'ятдесят, потім мав Хекерта, Ф С С, по-моєму, триста п'ятнадцятий, то ті набагато тихіше роблять і кореєць, і Хекерт. Ну, а тут коробка, то така вона трохи, як в цирку, кришками, покришками б'ють. Дим-дим-дим, такий дзвенячий такий звук, та й все. Ну, та хоча і що говорити, один шістнадцять двадцять п'ять теж не є тихий станок, він шумний. Оцей тихий верстат, подобається, як він теж робить. От таке відео рішив перезняти я, бо попереднє я стер. Думаю, зроблю нове таке відео. Наразі всім дякую, хто подивиться. Всім щастя, здоров'я.